Ваша пенсія може зрости вдвічі. Ви втрачаєте тисячі гривень щомісяця, якщо не знаєте про це. Наприклад, якщо ви на пенсії вже 3 роки, то втрачаючи по 3 тисячі гривень щомісяця, а вже пройшло 36 місяців, тобто 3 роки по 12 місяців, ви втратили вже більше ніж 100 тисяч гривень. Чому так? Тому що ви не отримуєте другу пенсію. Як все це працює, можна дізнатися, написавши в гуглі «друга пенсія.укр». Ще й подарунок отримаєте книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Ця можливість працює згідно розділу 57 Цивільного кодексу України з 2004 року, тобто більше ніж 20 років. А багато хто з пенсіонерів про це навіть не чув. Наприклад, в Жанни Іванівни після сплати комунальних від пенсії залишалося лише 3200 гривень. А як оформила другу пенсію, стало залишатися 6500 гривень, тобто збільшення вдвічі. Умови, яким ви маєте відповідати, щоб це оформити. Вам 65 років і більше, вам потрібна допомога в вирішенні ваших питань, ви є власником квартири в місті Києві або в обласному центрі, і в цій квартирі не прописані люди, яким менше ніж 60 років. І ви ще не обрали свого спадкоємця. Другу пенсію вже оформили 2385 пенсіонерів з 42 міст України. За цією програмою було сплачено допомоги вже на суму 234 мільйона гривень. Чи це багато? Стільки, до прикладу, отримують усі пенсіонери міста Житомир на місяць. Додатково до цих виплат надається догляд вдома згідно державного стандарту догляду вдома. Цей стандарт затверджений постановою Кабінету міністрів номер 760 від 13 листопада 2013 року. Пишіть у гуглі прямо зараз друга пенсія.укр.